Привіт, Кременчук. Показую, як ми шліфуємо примикання стелі і стіни. Щоб там не було наждачечки, ще що там, я показую. Що, ну, конечно, Олежка красава. В усьому він показує.
Стараємося, стараємося робити.
Так що, люди, техніка безпеки на першому місці. Маска по-любому є.
Здоров'я бережемо.
Да, здоров'я бережемо.
Стараємося, да.
Бо наждачечка буде забиватися, буде якось там заворачуватися, ще якісь. А тут терочкою прочухали уніфлотик. Потім підґрунтували, або навіть, можна сказати, обезпилили, кісточкою пройшли. І ще підмазали, і вже буде у нас готовий кут під стрічку Striflex. Ось такий потолочок, ще не шліфований, ще пройдемося, прошпаклюємо, тому що повтягувало везде. Ось такі шовчики у нас гарні. Так що, друзі, слідкуйте, всім гарного дня.